Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ось так буває. Не витримав лихої долі. Ну що, народ? На стику зламався скай на закиді. Приманка, яка <laughs> точно не є 100 грамів. Ось так буває. Бачимо, да? Ну, така собі історія, я вам скажу. Не дуже це було приємно. Ну що, народ, сьогодні зранку ось так мене порадувало вудилище на закиді. Не витримав лихої долі, якісь 60 грамів склався на два мій Skyline, тож треба шукати йому якусь заміну. Ну так, не витримав шпігот, як бачите, да? Так палка ніде не була не вдарена, нічого. Ну, щось пішло не так.